Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Завжди надійний. Псалом 144, 14. Господь підпирає всіх падаючих, усіх зігнутих Він випростовує. Я часто хвилююсь. Найгірше я почуваюсь рано вранці, коли залишаюсь наодинці зі своїми думками. Отже, я приклеїла на дзеркало у ванній кімнаті слова Тейлора Хадсона. Там я могла їх прочитати, коли почувалася вразливою. Є живий Бог. Він говорить через Біблію. Він говорить те, що думає, і виконує все, що обіцяв. Слова Тейлора народились з багаторічного перебування з Богом і нагадують нам про те, ким є Бог і що Він може зробити для нас у період хвороби, бідності, самотності та горя. Тейлор не просто знав, що Бог надійний, але й відчував його надійність. Завдяки тому, що він покладався на Божі обітниці та слухався його, тисячі китайців присвятили своє життя Господу Ісусу Христу. Відчуття Бога і його шляхів допомогло Давиду пізнати, що Господь надійний. Давид написав Псалом 144, пісню хвали Богу за його доброту, співчуття та вірність усім своїм обітницям. Якщо довіряємо Богу й йдемо за Ним, ми усвідомлюємо або краще розуміємо, що Він є тим, ким себе назвав, що Він вірний своєму слову, і ми, як Давид, прославляємо Його і розповідаємо про Нього іншим. Якщо ми зазнаємо труднощів, Бог може допомогти нам не сумніватися в ньому, бо Він надійний. Що непокоїло вас останнім часом і на які Божі обітниці ви можете покладатися? Як усвідомлення того, що віра Тейлора Хадсона і царя Давида не була марною, може підбадьорити вас і дати надію? Помолимось. Дорогий Боже, дякую, що Ти виконуєш свої обітниці для мене. Будь ласка, допоможи мені пам'ятати про Твою вірність, довіряючи Тобі і слухаючи Тебе щодня. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.